Тема моєї доповіді – це контроль міопії. Ми знаємо, що сьогоднішні тенденції такі, що короткозорість і зростає в своїй частоті, і в ступені короткозорості. І це погано, тому що ми знаємо, що чим більше ступінь короткозорості, тим більше можливість хоріоретинальних ускладнень. чотири діоптрії – це в два рази більше ризиків, вісім діоптрій вже в десять разів більше. І якщо подумати про лазерну корекцію, то теж зрозуміло, що можливості лазерної корекції стають менше, якщо в нас більший ступінь короткозорості, і кожна додаткова діоптрія, вона потребує десь від чотирнадцяти до сімнадцяти мікрон товщини рогівки, а це, звичайно, виділяється більше тканини, більше збільшуються ризики ятрогенної ектазії, і, звичайно, що ми з більшими ступенями короткозорості більше сплощуємо рогівки і таким чином індукуємо більшу кількість сферичних аберацій <clears throat> і, відповідно, менша якість і контрастність зору, особливо в вечірні часи. Перші спроби і думки про не просто спостерігання, а і запобігання прогресії короткозорості, вони з'явилися наприкінці прошлого століття, де вісімдесяті, дев'яності роки, і ви бачите тут певний перелік авторів, які до цієї праці долучилися вже на зараз в двохтисячному, там, дві тисячі двадцять першому сторіччі. І ви маєте бачите тут перелік різних видів корекцій, <clears throat> які спостерігалися саме з точки зору контролю міопії, і серед них ми бачимо досить ефективна і ортокератологія, і мультифокальні лінзи спеціального дизайну, і фармакологічні <clears throat> засоби контролю прогресії міопії. Досить велика зацікавленість з'явилася до контролю міопії саме в останні роки. Ви бачите, вони зовсім були невеликі на початку двохтисячних, і зараз, в дві тисячі третьому році, ви бачите, які піки. І саме ортокератологія в цьому році – це чотирнадцять робіт, які зареєстрував PubMed. А стосовно спеціального дизайну м'яких контактних лінз двадцять п'ять результатів, двадцять п'ять робот. Це, мабуть, тому що не так давно вони почали застосовуватися, і, звичайно, в ортокератології більше, скажімо, питань до чисто технічних моментів, підбору індивідуального. Тобто тут можуть дійсно бути більше робіт і саме з цього приводу. Хочу вам нагадати відому роботу Крайн і Лорік. Вони були зроблені одна і інша абсолютно в різних куточках світу, одна в США, друга в, в Південній Кореї. І ці роботи спостерігали і порівнювали прогресію короткозорості за рахунок вимірювання передньо-задньої вісі ока в порівнянні ортокератології і окулярів і м'яких контактних лінз. І ви бачите, що за два роки совершенно чітко ми бачимо, що ортокератологія вдвічі уповільнює зростання елонгації ока. За рахунок чого це відбувається, дещо точаться ще певні там дискусії, але більшість авторів склонні, схильні до того, щоб вважати, що це за рахунок теорії периферичного міопічного дефокусу. Певна частка лікарів вважають, що це за рахунок збільшення можливості акомодації ока, і, до речі, ми теж до цього більш схиляємося. Але сама теорія периферичного міопічного дефокусу дуже гарно вкладається в ортокератологічну корекцію, бо ми сплощуємо центральну частину рогівки, фокус попадає на сітківку, а накопичення епітелія в парацентральній зоні, звичайно, збільшує рефракцію. І таким чином ми маємо периферичну міопічну дефокусировку. І оскільки зображення знаходиться попереду сітківки, вважається, що тут немає такої тенденції до елонгації ока, бо немає стимула до цього. Можливості ортокератології, вони дуже широкі на сьогоднішній день. До речі, лінзи Paragon <clears throat> використовуються без вікових обмежень, і це важливо, вони так зафіксовані, так вони отримали F D A. І ви бачите мінус шість з половиною, мінус три з половиною. Зараз є лінзи дуже цікаві Precilens французької компанії, вони до мінус вісім, мінус п'ять з половиною діоптрії, але все ж таки можливості ортокератології обмежені і ексцентриситетом, і можливістю сплощення оптичної зони не більше, ніж до тридцяти семи діоптрій, звичайно, ступеню короткозорості. Тому наразі є і лінзи, м'які контактні лінзи, які в певній мірі відтворюють той ефект, який ортокератологічні лінзи, ту дію ортокератологічних лінз, яка відбувається на поверхні рогівки. Тобто вони також створюють ефект міопічного периферичного дефокусу. Перші лінзи, які отримали F D A, F D A, це MiSight. Ви бачите <clears throat> тут таку досить відому статтю, і в ній графіки цікаві, які майже повторюють ті ж самі графіки, які тільки що я вам показувала стосовно роботи Крайон і Лорік. Тобто вони показують вдвічі уповільнення зростання передньо-задньої вісі і вдвічі майже уповільнення зростання рефракційної компоненти, тобто самої міопії. MiSight має тільки сферичні лінзи, немає можливості астигматизму, це тільки одноденні лінзи. У нас в Україні зареєстрований MiOpia, це лінзи, ви бачите, наскільки вони потужні, вони можуть коригувати до мінус п'ятнадцять діоптрій і циліндр шість, теж вони основані на збільшенні глибини фокусу і формуванні міопічного периферичного дефокусу. Центральна їх оптична частина, вона налаштована на корекцію надалі і співпадає з центральною частиною сітківки. І за зоною в два міліметри діаметром вже розташована ця зона прогресивної адідації від плюс два до плюс три. І як бачите, MiOpia дає таку ж саму динаміку, такі ж самі криві, тобто досить <clears throat> виражене уповільнення вдвічі майже зростання передньо-задньої осі ока під час їх використання в порівнянні з просто контактними лінзами або окулярами. Ми виконали роботу, в якій ми порівнювали ефективність контролю міопії і ортолінзами, і м'якими контактними лінзами з периферичним міопічним дефокусом. Парагон ми брали з шестиміліметровою і п'ятиміліметровою зоною. Це зараз теж дуже модно і це обговорюється, бо вважається, що п'ятиміліметрова зона дає більший ефект в уповільненні короткозорості за рахунок того, що ми гарантовано маємо оптичну зону і, пі-, і після того цю зону міопічного дефокуса, бо, бо сама оптична зона менша, і вона гарантовано попадає в зону зіниці. Ви бачите групи репрезентативні по віку. Єдине, що MiOpia лінзи з більшою, ми призначали при більш, більшому еквіваленті сферичному рефракції, це зрозуміло, бо ми їх застосовували тоді, коли ми не могли вже впоратися з корекцією ортокератологічною. Результати в нас такі.
Передня, задня вісь в групах, всі вони достовірно відрізняються від контрольної групи. Між собою майже однакова група шестиміліметрової і п'ятиміліметрової зоною, трішечки <clears throat> більше зростання в групі з м'якими контактними лінзами MiOpia. Ви бачите, що на другий рік зростання ще менше, тобто чим більше людина носить лінзи, тим більше проявляється цей ефект і уповільнюється прогресія короткозорості. Такі самі дані ми маємо і по динаміці еквіваленту рефракції. Ви бачите, майже однакові в групі шести і п'ятиміліметровій зоні, трішечки більше в MiOpia, мабуть, тому що і призначалися ці лінзи на більш високу міопію, тобто на більш агресивний такий характер протікання прогресії короткозорості, і всі ці три групи достовірно відрізнялися від контрольної групи. Тож ми можемо зробити висновки, що ортокератологічні лінзи уповільнюють прогресію міопії, ми це знаємо, але ми не виявили якихось різниць, різниці між е, е, ефективністю е, цього контролю в ортолінзах з різними оптичними зонами, з збільшеною і зменшеною. М'які лінзи з зоною периферичного міопічного розфокусування теж уповільнюють розвиток міопії і достовірно відрізняються від контрольної групи в цьому плані. І ми їх призначаємо в тому випадку, коли в нас немає можливості запропонувати ортокератологічну корекцію, тобто це чи пласка рогівка, чи специфіка ексцентриситету, чи висока міопія, чи значний астигматизм, і це і психологічна неготовність дітей чи їх батьків застосовувати рогівкові лінзи. Але, звичайно, для того, щоб мати подальші висновки, нам треба мати більш тривалий термін спостереження, бо контроль міопії і висновки краще робити, скажімо, в більш тривалі сроки спостереження пацієнтів. Ще хотіла поділитися з вами аналізом такого глобального тренду в лікуванні прогресування міопії. Мені здається, це дуже цікаві такі матеріали. Це анкетування, яке було надруковано. Ви бачите досить багато лікарів, які щоденно зустрічають щонайменше п'ять підлітків з короткозоростю. Ця робота була почата в п'ятнадцятому році, в дев'ятнадцятому вона вже була надрукована, і запитання були різні. І ось запитання таке конкретно, яка очікуєма ефективність варіантів контролю міопії. І якщо ви бачите, то найбільша процент – це ортокератологія. Тобто найбільший процент лікарів відповіли, що вони очікують найбільшого ефекту від ортокератологічних лінз. А далі вже йдуть спеціальні мультифокальні м'які лінзи і фармацевтичні, тобто атропінізація. Але при цьому, дивіться, частота саме тими ж лікарями призначення різних варіантів лікування міопії вас здивує, бо більша частина з них призначає абсолютно обичні стандартні окуляри. Потім це ортокератологія йде, і потім вже м'які контактні лінзи і атропін. Чому ж так сталося? Чому, незважаючи на те, що люди кажуть, що спеціальні методи корекції і взагалі ортокератологія дає найвищі результати ефективності контролю міопії, і при цьому самі ж їх і не назначають. І ось вони пишуть, бо це таке анонімне анкетування, і ось вони пишуть, що не призначають ось червоні квадратики, тому що це не економічно для їх практики, і, по-друге, це займає більше часу. Тобто chair time в них збільшується, їм набагато простіше призначити просто окуляри. А ось жовті ці квадратики мене теж здивували, бо це люди відмічають, що їм недостатньо інформації про ці методи корекції, тобто, мабуть, і не дуже вони вміють це призначити, може, в них недостатньо статистичної інформації, теоретичної інформації, тобто це говорить про те, що, незважаючи на те, що ми застосовуємо вже так давно ці методи корекції, принаймні ортокератології, все ж таки у людей недостатньо, наших колег, недостатньо інформації про ці методики корекції, щоб наважитися їх застосовувати і почати застосовувати. Ось, будь ласка, мінімальний вік пацієнта для призначення різних видів корекції. Ми бачимо, що люди призначають е, е, такі звичайні окуляри е, відразу, як тільки діагностують міопію. Це і п'ять років, і сім років. Тобто це сама молода група дітей. Ортокератологія теж досить рано призначається. Ви бачите, тут десять років, дев'ять років, і це добре, бо ми знаємо, що найбільш крута крива прогресії короткозорості, вона там є їх декілька, три-чотири по, по різним авторам, але вона саме починається з сьоми років і триває до одинадцяти. Це, це самий швидкий розвиток короткозорості. Тож, звичайно, саме в цьому віці і хочеться призначити, призначити методи, які будуть уповільнювати розвиток короткозорості. І ви бачите, що тут є якраз в ці, в цій е, е, віковій е, категорії є і контактні лінзи спеціальні м'які, і ортокератологія, і фармацевтичні.
І мінімальний рівень міопії для призначення різних видів корекцій. Ви бачите, що звичайні окуляри відразу, прямо мінус нуль сім, мінус нуль шість, мінус одиниця, вже призначається ця корекція. Звичайно, що вона призначається в більш молодому віці, ми вже побачили. Ми розуміємо, що вона призначається з легкістю, бо е, лікарі не переймаються, що можуть бути якісь ускладнення, бо це простий вид корекції, він майже не має ніяких ускладнень. Але все ж таки ви бачите, що коли зростає короткозорість до півтора, до мінус два, то вже лікарі починають призначати саме ті види корекції, які і уповільнюють, і контролюють міопію. І це дуже добре. І мінімальний рівень прогресії міопії для призначення спеціальної корекції, ви бачите, від мінус від половини діоптрії до діоптрії. Тобто лікарі вважають, що якщо вони бачать, фіксують, що є прогресія короткозорості десь в межах від півдіоптрії до діоптрії, то це вже привід для того, щоб подумати і призначити якийсь такий вид корекції, який буде і уповільнювати, і контролювати міопію, для того, щоб вона не зросла з віком до таких ступенів, коли ми можемо бачити і зростання ризиків ускладнення, і неможливість зробити лазерну корекцію. Тобто тут така тенденція досить гарна. Ну і сучасна тенденція – це ортокератологія, це найбільш ефективна методика. І ви бачите, як вона з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий рік зросла у своєму відсотку, ну і призначення простої корекції, відповідно, зменшилось на десять відсотків. І е, якщо вам цікаво, будь ласка, джерела наукової інформації по контролю міопії, е, це теж дуже гарне джерело інформації, можна туди-сюди звертатися. І ще хотіла нагадати про те, що триває наша програма реабілітації поранених військових. Можете зайти, можете подивитися їх відео, звіти, кого ми лікуємо, кому ми допомагаємо. Ми продовжуємо це робити, і будь-яка допомога нам буде дуже важлива, бо це буде допомога для поранених військових. Там є всі звіти за кожну копійку. І хочу сказати, що війна триває довго, ми втомилися, але треба розуміти, що поранені хлопці військові приходять, і коли вони відчувають нашу підтримку, вони не відчувають себе самотніми, вони розуміють, на що вони пішли і чим вони там займаються. Тож ще раз вам плідної праці, велике привітання Полтаві. Дякую за вашу увагу, спокійної конференції, спокійних вам днів і, звичайно, всім нам перемоги.